Як часто в тобі виникає відчуття, що ти бачиш іншу жінку, і вона здається більш успішною, більш яскравішою, більш кращою, що в неї все так класно виходить, так класно складається, ніби її життя дало якісь такі бонуси, які не дало тобі для досягнення того, чого вона хоче. Як часто в тебе таке буває? А в тобі всередині звучить голос, що, блін, ти ж могла краще, давай ще тут трошки піднажмемо, хочу бути як вона, але мені цього ніяк не досягти. Я ніщо. Можливо, буквально ти так не думаєш, але от всередині десь саме так воно і є. І ти ніби вже стільки всього зробила, і досягаєш, досягаєш матеріально, фізично, во всіх планах стараєшся, а відчуття не зникає. Не зникає відчуття, що я якась не така, що я могла би бути кращою. І це насправді глибоке внутрішнє переконання, що ти не можеш бути цінною просто так, бо ти є. Що тобі не потрібно щось комусь доводити, доказувати. Тобі не треба шукати визнання серед інших рідних, показувати, яка ти класна. А ти цінна вже просто так. І доки всередині живе оце внутрішнє переконання, ніякі зовнішні перемоги його не наситять. Вони його наситять на дуже короткий період часу. І насправді, чим більше ти будеш заробляти, масштабуватися, рости, і якщо немає оцієї цінності всередині, і вона, знаєш, буде з кожним разом така помножуватись на ікс два.